Виконання розвороту з використанням прилеглої території. Тут у вас може бути декілька варіантів. Прилегла територія може бути праворуч, і прилегла територія може бути ліворуч. Виникає запитання, де краще і як виконати розворот? Дивіться, вам треба оцінити. По-перше, наскільки зручно на цю прилеглу територію заїхати. Другий момент, наскільки зручно з цієї прилеглої території виїхати і наскільки там обмежена або нормальна оглядовість. От зараз у мене є два варіанти. Якщо я поверну ліворуч на прилеглу територію, то ось ті автомобілі перекриють мені оглядовість і мені дуже складно буде виїжджати заднім ходом. Тому тут я рекомендую використати прилеглу територію з правої сторони. Що я роблю? Дивіться, я проїжджаю і зупиняюсь за прилеглою територією праворуч. Зупинився. Тепер продивився. Моє завдання заїхати на прилеглу територію так, ніби я хочу заїхати в гараж. Вмикаю задню передачу, показчик повороту працює. Важливо дивитись ліве зеркало, бо зараз вперед буде зміщуватись. Продивляюсь, чи на прилеглій території ніхто не рухається. Ліве зеркало, праве зеркало, поворот голови. Ліве зеркало, праве зеркало, поворот голови. І як тільки я зупинився, і тепер дивіться, я заїхав на прилеглу територію половиною автомобіля, але половина автомобіля залишилась тут. І у мене зліва нормальна оглядовість і справа. Тому використовувати ось в такому випадку прилеглу територію краще з правої сторони. Ви спрогнозували, де у вас буде краще оглядовість. Ще один приклад. У мене дві прилеглі території, справа і зліва. Якщо я зараз проїду вперед і заїду сюди, то у мене, заїхавши сюди, у мене той автомобіль, автомобілі позаду будуть мені обмежувати оглядовість. Якщо я заїду на прилеглу територію зліва, то я спокійно буду виїжджати, тому що там краще проглядається моя траєкторія для руху заднім ходом. Тому я, в принципі, можу зараз зробити наступну річ. Лівий показчик повороту, ліве зеркало, нікого немає, і заїжджаю на цю прилеглу територію. Мало того, я прижимаюсь ближче до правого краю, бачите? Тому що мій автомобіль буде зараз зміщуватись при русі заднім ходом, вперед буде зміщуватись ліворуч, і я залишив запас. Вмикаю задню передачу, поворот і продивляюсь, нікого немає ні зліва, ні справа, пішоходів, велосипедистів, інших учасників, і рухаюсь. І у мене тут нормальна оглядовість з правої сторони. Я виїжджаю І зразу став, як мені треба. Якби я виїжджав з тої прилеглої території, мені би треба було давати дорогу і зліва, і справа. Тут мені було це легше зробити. Тобто, коли ви готуєтесь до виконання розвороту або хочете виконати розворот, ваше завдання натренувати мозок, бачити траєкторію не тільки легку для заїзду на прилеглу територію, а ще й траєкторію, яка вам потім дозволить легко виїжджати, наприклад, заднім ходом. Пам'ятаєте, що я дуже часто говорю і на своїх лекціях, і ми в курсі про парковки з Сергієм Нагорним це говоримо, що паркуючись, вам треба не тільки обирати місце, де легко припаркуватись, а ще й треба обирати місце, де потім легко буде виїжджати. Пам'ятайте це і при розворотах. Бувають випадки, ви наближаєтесь до перехрестя і бачите, перехрестя вузьке. Одна смуга зустрічна, одна ваша, і влізти за один прийом тут не вийде. Тобто ви або заїдете на пішохідний переход, або можете зачепити бордюр. Що я роблю? Мені треба розвернутися. Я повертаю на цьому перехресті праворуч і тут шукаю місце для розвороту. Їду і бачу, тут дорога вузька, мені треба знайти якусь прилеглу територію. Ось є заїзд на прилеглу територію, лівий показчик повороту. І дивіться, коли прилегла територія знаходиться ліворуч від мене, я заїжджаю туди переднім ходом. Я продивляюсь, тут достатня оглядовість і прижимаюсь до того правого бордюра. Бачите? Намагаюсь прижатися, наскільки це можливо. Чому? Тому що зараз мій перед буде зміщуватись при вивертанні коліс, буде зміщуватись ліворуч. У мене тут ліворуч повинен бути запас. Або тут автомобілі, або тут бордюр. Я включаю правий показчик повороту, задня передача, продивляюсь, що там нікого немає, зліва, справа нікого немає, і розпочинаю рух так само, як на парковці та заднім ходом. Тобто я бачу траєкторію, продивляюсь, готовий до зупинки. Коли побачив, що мій автомобіль вже готовий до руху прямо, я виїжджаю і рухаюсь. І тепер мені потрібно було на цьому перехресті зробити розворот. Пам'ятаєте, що я тепер роблю? Я просто на цьому перехресті тепер виконую поворот ліворуч. Перехрестя рівнозначне, тому з правої сторони нікого, зустрічних немає. Я повертаю ліворуч і вважайте, що я виконав розворот, рухаю в зворотньому напрямку. Ось такі маневри можуть бути, якщо вам дійсно треба виконати розворот і ви хочете його виконати безпечно. Ще одне порушення, яке дуже часто допускають водії-професіонали, це при повороті праворуч. Тобто, що відбувається? При повороті праворуч мені потрібно з правої вправо. Я виїжджаю, пішоходів немає, і я повертаю в праву смугу. Тут перешкода, лівий показчик повороту, ліве зеркало, і тільки тоді виїжджаю вліво. Водії-професіонали, побачивши цю перешкоду, зразу заїжджають в ліву смугу. Це є порушенням.